Де живуть рідні й близькі Андріяш?
Десь на півдні. Одеса або область, точно не знаю.
Дружина, діти у нього є?
Ні.
І що повідомити про це нікому?
Кому треба, я вже повідомила.
Кому?
Швединський, знаєте таку?
Звичайно, знаю. Актриса. Читав, що її новою зіркою називають.
Десь так.
Угу.
Не встигла засяяти, а понті вже як у народної. Такої про себе думки.
Ну, так а ким вона приходиться, Андріяшу?
В них роман. Може, навіть більше.
Угу.
Він до неї півроку тому вже десь переїхав.
Номер Швединської. Будь ласка, дайте.
Гляну зараз.
Гляньте.
Будь ласка.
От бачите, можете, коли хочете.
Тільки вона зараз у Львові. З антрепризним шедевром гастролює.
А надовго?
Сказала на дні два. Вона тільки сьогодні вночі поїхала.
Тримайте.
Я вже вільна? Наші всі в автобусі вже.
Звичайно. За потреби ми з вами обов'язково зв'яжемось.
Дякую.